Ти теж думав, що вікінги носили шоломи з рогами, що в середньовіччі не милися і вірили в пласку землю. Час розбити 5 головних міфів про ті часи, і ти будеш шокований. Насправді, ще в VIII столітті освічені монахи писали, що земля – це сфера. Навіть мореплавці знали, корабель зникає з горизонту поступово, а не падає з краю. Рогаті шоломи? Красиво. Але неправда. Це вигадка 19 століття для театральних костюмів. У бою роги – смертельний мінус. Темні? Та ні. У середньовіччі створювали університети, механічні годинники і навіть медицину вивчали активно. У Парижі 18 століття було 32 громадські лазні. Інші міста теж мали такі місця. Навіть лицарі мали ароматичні суміші і мило. Так, це було патріархальне суспільство. Але жінки володіли землею, керували бізнесами, а деякі навіть ставали лицарками. Тепер ти знаєш більше, ніж 90% людей. Став лайк, якщо зруйнувався хоча б один міф. І підпишись, бо далі буде ще крутіше.